Як тільки чоловік починає карати свою дочку, то будьте готові, що в майбутньому вона буде як відкрите вікно, яке буде з обіймами зустрічати аб'юзерів, які будуть її ображати, подавляти і обесцінювати. І коли вона виросте, то їй нормальні хлопці взагалі не будуть потрібні. А знаєте чому? Тому що в неї тато дебіл. А й правильно, навіщо їй нормальний? Їй потрібно знайти якогось дебіла, який буде з нею говорити там: "Ти що, кончена? Ти така сяка?" І буде говорити: "От він не дзвонить мені вже другий день, що мені робити?" А знайде нормального, і який скаже, що я тебе люблю, виходь за мене заміж, і буде казати йому, що я його не люблю, в нас немає хімії. Якої нахрін хімії? Мозгів в неї немає. От чого. І знаєте, хто буде причиною цього всього? Неврівноважений татко.